Друзі, вітаю! Сьогодні дев'яте жовтня, ми копаємо картоплю. Копаємо картоплю, яка була посаджена в червні, на початку червня. От, вона вже давно дозріла, але ми не пос-, ніколи не поспішаємо з її викопкою, тим більше тут буквально кілька рядочків її. От, там, де більше було посаджено, то ми вже викопали тракторцем, а тут е, копаємо вручну, тому що трактором тут навіть не хочеться е, крутитись. І що хочу розказати. Е, нещодавно бачив таку інформацію, що люди пишуть на рахунок того, що запитують, коли правильно ховати картоплю до погребу заносити, е, в які дні, в які фази там місяця. Дехто пише, що завжди заносить картоплю в погріб, коли місяць десь там в якомусь сузір'ї і якісь там зірки там стали в певному <laughs> положенні. От. Я не знаю, можливо, ну, можливо, комусь це і допомагає, але я вам скажу, що, як на мене, то це повна дурня. От, хоча, ну, можете написати в коментарях, як ви вважаєте, але якщо логічно подумати, то яке значення має фаза місяця чи сонця, чи ще там зірок до занесення картоплі в погріб? Ну от яке? Ну я не знаю. Я, наприклад, особисто я не вірю ні в посадковий календар, не в якісь там ще, коли там заносити картоплю, коли не заносити. Ми картоплю посадили взагалі. Тут була посаджена на початку червня, а там трошки нижче, в кінці города посаджена була в кінці червня. От, е, сорт картоплі Орла, ранній сорт. Просто банально не було нам часу її садити, коли там в травні усі садять, а то й в квітні. У нас був сезон спаржі, тому ми вирішили її посадити тоді, коли нам буде час. Вона дозріла гарно, вистояла, до, от, є от гарна картопля, от, практично органічна, тому що тут хімікатів не було ніяких, єдине, що трошки підживив був комплексними добривами. От, і все. Дещо пошкоджена дротяником, але так як для себе, то вона картопля суперова.
На якість зберігання, на мою думку, залежить багато дуже факторів. Це і сорт картоплі, наявність хвороб, мікроклімат у вашому сховищі, в погребі. От, і аж ніяк не залежить то від фази місяця чи від дня тижня. От, тому що, ну, якщо картопля, допустимо, була хвора, то вже немає значення, який день тижня ви її занесете в погріб, вона все одно буде псуватись. От, так що, ну, такі справи. От. Звичайно, хто як хоче, так робить, кому як більше підходить. От, але ми дотримуємося тої думки, що все залежить, я ж кажу, від сорту і від е, багатьох факторів, від догляду, від навіть від того, наскільки картопля е, холодна чи тепла. От, багато картоплю заносять в погріб тоді, коли, наприклад, там, так, в серпні стоїть спека, картоплю викопали, вона гаряча земля, гаряча картопля, скинули її на кучу і потім сидять там тиждень чи два перебирають, вона пріє, псується. Не бачу сенсу цього робити. Зараз от на, на вулиці жовтень, йшли дощі кілька днів, ну нічого, йшли дощі, перестали йти, потепліло. От, картопля більш-менш чиста, звичайно, вона брудніша, ніж якщо її копати в сухій землі, але вона от холодна. Вона холодна. Ми її зразу на полі перебрали, більшу і дрібнішу, занесли в погріб. Все. Не треба сидіти над нею, перебирати, вона холодна, в прохолодний погріб занесена, прекрасно зберігається, яка вже гнила, пошкоджена, пошкоджену віддаємо там курам, качкам, от, чи свиням, в кого є свині. Гнила лишається на полі або за межі ділянки виносимо, щоб не зберігалися ці хвороби, не накопичувались. От, е, таке. Не бачимо сенсу дуже рано копати картоплю, тому що краще нехай вона полежить в землі, ніж вона буде в погрібі псуватись. Ще хочу що сказати, ранні сорти краще садити трошки пізніше, якщо ви не плануєте їх два рази садити, щоб вони краще зберігались, то краще посадити пізніше, пізніше викопати, вони вам в погребі будуть краще лежати. Тому що якщо ви раніше їх посадити, в серпні ви викопали, вони вам вже в січні почнуть проростати, бо вони захочуть рости. Або, наприклад, коли вони вже достигли, там в середині серпня ранній сорт картоплі достиг, він сухенький лежить в землі, пішов дощ, він може знову починати проростати, тому що рано посаджений, він ніби якби відпочив в землі, підсох, і от йому здається, що вже пора знову рости, і такі випадки бувають, що проростає. От. У нас сорт Орла, от зараз покажу Який він є. От. При гарному догляді прекрасний сорт, дуже смачний, дуже смачний. От. Світло-жовтого кольору зверху і е, світло-жовтого кольору всередині. Гарно вариться, швидко вариться, е, не розварюється, не розлазиться, але разом з тим і він не є водянистий, дуже такий цікавий, смачний сорт. Він нам дуже подобається, він досить врожайний. От, багато є такої середньої величини, дуже добрий на запікання. От, не треба там вишукувати дрібну картоплю в ньому, от, щоб запікати там середньої величини, допустимо. Ось. Це без особливого догляду. Посаджений в червні місяці. Ось. Гарно визрівша, сухенька, чистенька картопля. Копаємо в жовтні. Ніякий серпень не порівняється з цією пізнішою викопкою. Так що е, все має свої терміни і свою логіку, і свою технологію. Підписуйтесь на канал, будемо багато чого цікавого, можливо, інколи нестандартного розказувати, але так як робимо, так як знаємо, розказуємося, ділимося своїм досвідом. Всім всього доброго, до зустрічі!